Водій-механік Ігор Стахнюк зазнав поранення 29 липня на Донеччині. В складі 43-ї артилерійської бригади чоловік перебував на позиціях неподалік Бахмута. Там і потрапив під обстріл ворожих диверсантів.
Они там рядом метров 150, может, меньше. Ихние позиции, потом наши. Начался бой, отстреливались, спрятались, прилетела мина, и все дальше. <laughs> Все в тумане.
До Харківського військового шпиталю Стахнюка доправили гелікоптером. Осколками поранені рука, спина та обидві ноги. Його стан лікарі називають стабільним, але витягнути з тіла всі осколки досі не змогли.
Осколки находятся глубоко и в таких местах, которые, то есть доставать их оттуда нецелесообразно. Операция приводит больше вреда, чем сам эффект операции. То есть он может жить с ними всю жизнь, всю оставшуюся жизнь, и они его не будут беспокоить.
Бійців із такими пораненнями привозять до харківського шпиталю постійно, кажуть медики. Нині тут лікують 20 військовослужбовців, доставлених із травмами з передової.
Із 20 кульових буде десь 3 особи, не більше. Остальні осколочні в результаті отримані в результаті обстрілу противником наших позицій, мінами, снарядами. Територія мінується противником. Наші хлопці, на превеликий жаль, потрапляють на ці заміновані місця і отримують поранення.
Загалом у госпіталі на лікуванні зараз перебуває 397 військовослужбовців. Багатьох із часом відправляють на реабілітацію чи подальше лікування ближче до їхніх домівок. І чимало з них сподіваються, що незабаром зможуть повернутися на передову.
Подрихтуют, назад вернемся.
Світлана Дашкевич, В'ячеслав Кузьменко, Харків, 5 канал.